Вже другий рік Україна живе в умовах повномасштабної війни. За цей час економіка країни перейшла на військові рейки. Чи не найважче здійснити таку трансформацію вдалося аграріям. Для того, щоб вистояти і втримати стрій, довелося повністю змінювати і умови роботи, і методи. Вистояли. Як саме? Чого вдалося досягти і що змінити в роботі, щоб продовжувати отримати високі врожаї в нових умовах? Відповіді на ці запитання знають в одному з найбільших агропідприємств Черкащини.
ТОВ ен ве еф «Урожай» добре відоме далеко за межами Черкаської області. Це одне з найпотужніших агропідприємств не лише нашого регіону. «Урожай» вважають лідером сільського господарства України в галузі рослинництва. За період війни ця позиція не змінилася.
Саме головне, в М Х П не змінилося пріоритетне завдання М Х П – жити нашими людьми. От ми цього не змінюємо. Чи є експорт, чи його нема, а ми жили людьми, живемо і будемо жити. Намагаємося максимально вберегти наших людей. Плюс іде придбання техніки. Ми в цьому році вже купили п'ять тракторів, автомобілі. Ми пересадили наших агрономів, інженерів на нові дастера. Повністю всі спеціалісти, які у нас є на місцях, сьогодні їздять на нових автомобілях. Тобто компанія живе і допомагає нашим військам.
Незважаючи на труднощі і втрати, до яких призвела війна, підприємство продовжує працювати і забезпечувати країну міцною валютою, а Збройні сили – продовольством. Війна, звісно, вплинула на роботу, але не змогла зламати мужніх хліборобів.
Та сівозміна, яка в нас була збалансована на п'ять років, ну ви розумієте, да, що люба стратегія, вона має розроблятися мінімум на п'ять років. Але зараз експорт міняє наші диспозиції в плані чого. У нас ще кукуруза, пшениця минулого року з України не виїхала, а в цьому році ми поклали в Україні в усій вродило, і вродило досить потужно. Вся Україна в цьому році отримала гідний врожай. То зерном засипано все.
Проблему з надлишком зерна врожаївці теж вчаться вирішувати. Розвивають тваринництво, коригують сівозміну. Для цього мають і обладнання, і мудрість. Єдине, що виявилося найважчим, це те, що на війні називають незворотніми втратами.
Саме прикро те, що у нас на підприємстві є двоє загиблих. Це нам боляче за цей рік, і ну, ми, ми не можемо це сприймати, і нам це дуже болить. Ми вирішили, що до Дня працівника сільського господарства ми кожен рік там певну суму виділяли на працівника, людям заходили ці кошти на банківські карти, а потім люди визначали, що з ними робити. В цьому році ми спільно з колективом визначилися, немало, не багато, це шістсот тисяч, ми їх за ці кошти придбаємо все, що необхідно нашим шістдесяти п'яти захисникам. Зрозуміло, що цих коштів може не вистачить, тому ми дружно ще зберемося, ми це робимо неодноразово, не тільки там точково одній людині. Ми ще дозберемося і ці кошти всім колективом ми передаємо на Зе Се У. Це саме мале, що ми можемо робити і що ми постійно робимо.
Ще один напрям допомоги Зе Се У, який обрали в «Урожаї» – відновлення. Тут докладають багато зусиль, щоб реабілітувати воїнів після повернення додому.
Працюють з цілими родинами, допомагаючи людям, які постраждали від війни, повернутися до нормального життя.
Ми розвиваємо сьогодні е, їхнє відновлення, їхню реабілітацію. Ми запускаємо програми М Х П «Поряд», що допомагає сім'ям, родинам наших е, воїнів, які захищають країну, які повертаються. Ми допомагаємо їм реабілітуватися, <clears throat> ми допомагаємо їм е, легше переносити розлучення. Ми робимо різні <clears throat> е, такі виїзди, де можуть діти більше спілкуватися з батьками. Тобто ми живемо нашими людьми.
ТОВ «ен ве еф «Урожай» міцно тримає свою ділянку і виконує завдання, які допоможуть Україні вистояти в ці непрості часи. Напередодні професійного свята керівник товариства отримав особливу відзнаку від Міністерства аграрної політики та продовольства України. Каже, це нагорода, в яку вклали зусилля всі працівники компанії.
Дякую своєму колективу, колективу ТОВ Н В Ф «Урожай», колективу М Х П за вашу віддану працю, за те, що ви завжди живете е, життям колективу, за те, що ви завжди в команді. Ми з вами разом, ми переможемо в будь-якому випадку. Перемога все одно наступить, вона наступить досить швидко. Я бажаю нам усіх, усім гарних врожаїв, міцного здоров'я, натхнення і нових здобутків. Дякую. Зі святом всіх.